Моє навчання підійде як і для людей з нульовим досвідом, так і для експертів, у яких уже є досвід ведення фірми. Для кого моє навчання конкретніше? Це для людей, які хочуть розібратися в основних аспектах, таких як побит часовий, по воз'єднанню з родиною, сім'єю або бізнесу. Ти можеш зайти з нуля і ти детально на моїх вебінарах зрозумієш суть і зможеш легалізуватися самостійно або легалізувати свою родину. Також моє навчання націлене на експертів, які мало заробляють, але хочуть заробляти більше. Я цьому приклад, у мене вийшло, і я впевнена, що у тебе також вийде. Також моє навчання для тих, хто хоче знаходити більше клієнтів і бути впевненішим у своїх знаннях і навчитися правильно комунікувати з клієнтами для того, щоб постійно мати потік клієнтів. Приходь на моє навчання, я впевнена, що ти знайдеш тариф, який підійде саме тобі.